Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Е, хочу з вами поговорити про такі цікаві речі, про погоню за, е, за певною річчю, коли людина за ним женеться і коли вона ніяк не може його зловити. Вона все втікає від нього. І коли людина женеться за цією річчю, вона часто незадоволена, вона часто пригнічена, і вона постійно незадоволена і не може це зловити і впіймати. І є друга категорія людей, які не женуться за цим, і ті люди, які за цим не женуться, вони просто задоволені і щасливі. І будемо говорити про цих двох людей. І місце, про яке ми будемо роздумувати, про яке ми будемо говорити, записано в першому посланні апостола Павла до Тимофія, в шостому розділі, і зачитаємо з восьмого вірша по одинадцятий. Перше Тимофія, шостий розділ, з восьмого вірша. Про таких дві цікавих категорії людей. І де апостол Павло пише: «А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибіль. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри й поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людина, утікай від такого». До цього місця такі дві цікаві категорії людей описує в цьому місці апостол Павло. І дійсно, кожен з нас, він хоче бути задоволений. Кожен з нас, він хоче бути щасливим. І водночас кожен з нас, він хоче бути багатим, хоче мати багато грошей. Більшість з нас, не кожен з нас, а більшість з нас хоче мати все ж таки великі статки, не переживати про завтрашній день, про, про кошти. І е, перше, про що говорить тут апостол Павло, і перша категорія людей, про які ми будемо говорити, це задоволені люди. Тобто перший принцип, апостол Павло каже, якщо в тебе є їжа і одяг, то будь задоволений з цього. Коли в тебе є їжа і одяг, не говориться за авто, не говориться за будинок, не говориться за особливе місце проживання, за останній айфон, за ще якісь будь-які речі, не це визначає, коли тобі бути задоволений, а тільки дві речі. Коли в тебе є їжа, ти маєш що їсти й одяг. І там є такі дві картинки, Віталік відкрив. Ось оце одна, і там бачимо задоволену сім'ю, а друга – задоволені діти. Ці діти, вони живуть в Непалі, і стаття так цікаво називалась «Щасливі та найбідніші». І виходить, що справді щастя людини, воно не залежить від її багатства. І Бог про це говорить, що щастя, дійсно, задоволеність не залежить від того, скільки багато я маю, чи скільки багато я не маю. І ці діти, вони приклад. Бачимо таку їхню радісну, щиру усмішку, в яких немає іграшок е, дорогих, але вони щасливі, вони задоволені. І перший такий принцип, до якого закликає нас апостол Павло, будь задоволений. Я маю що їсти, я маю що вдягатись, то мені потрібно бути задоволеним.
Е, Апостол Павло протягом свого життя він переживав дуже багато обставин, дуже багато непростих обставин. І це, про це ми можемо прочитати в апостолі Павла до Филипян в четвертому розділі, одинадцятий тринадцятий вірш, де він говорить, що він переживав. І він каже: «Не за нестатком кажу, бо не вчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі». Дійсно, коли ми бачимо життя апостола Павла, в нього нема будинку шикарного, в якому він би собі міг жити. В нього взагалі нема будинку. В нього немає якоїсь палатки, якою він би з собою постійно переносив, як це робив, скажімо, Авраам чи будь-хто. В нього цього немає. Дружини навіть немає, дітей нема. Здається, потрібно було б думати про майбутнє, але в нього не такий фокус. Він не є людина, яка женеться за багатством, а він каже, я навчився бути задоволеним з того, що маю. Коли я був в скудості, я був задоволений. Коли в багатстві, і це я вмію терпіти. І він закликає дійсно бути задоволеним. Коли голод, він також задоволений. Коли достаток, він задоволений. Коли недостача, він каже, я все можу терпіти в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. І така, тобто, перша річ, якщо в мене є їжа і одяг, Бог хоче, щоб я був задоволений. Хочу, щоб ми послухали таку е, цікаву статистику. Якщо в тебе є їжа в холодильнику, можете порахувати, чи відноситесь до цієї категорії. Якщо є їжа в холодильнику, перше, одяг на тілі, дах над головою, третє, і місце, де спати, то ти багатший, ніж сімдесят п'ять відсотків людей на світі. Уявіть, якщо в нас є ці речі, нам є вже за що дякувати, в нас є більше, ніж достаток. Е, Теж така цікава інформація. Якщо в тебе є гроші в банку, гроші в гаманці і ще якийсь відкладений дріб'язок в скарбниці, тобто в тебе є гаманець, гроші в банку, і десь ти відклав, то ти вже війшов вісім відсотків заможних людей на світі. Тобто дуже людей багато в світі, вони живуть в кредит, в позику, і це те, що забирає, це те, що забирає спокій. Ну, так говорить певна статистика. Навіть якщо їх в два рази більше, шістнадцять відсотків, все одно, якщо ти не живеш в борг, ти вже досить, ти багатий. І тобі є за що дякувати Богові. Якщо ти прокинувся сьогодні вранці і відчув себе здоровим, а не хворим, то ти явно щасливіший за тих багатьох, хто навіть не пережив сьогоднішній день. Уявіть, багато людей сьогодні просто от не прокинулись. А я можу ходити, я можу бачити. Якщо ти ніколи не зазнав страху в бою, самотності тюремного ув'язнення, агонії, тортур або мук голоду, то ти абсолютно точно обігнав сімсот мільйонів осіб у всьому світі. Уявіть, сімсот мільйонів людей в світі, вони пережили страх в бою, самотність під час тюремного ув'язнення, агонії, тортур чи мук голоду, вони це все, друзі, пережили.
А я цього не пережив. Мені є дійсно чим бути задоволений і за що дякувати Богові. Якщо я з вами прийшов до своєї церкви і можу молитися там без страху переслідування, арешту чи смертних катувань, то ми з вами вигідніші в позиції в порівнянні з близько трьома мільярдами людей в цьому світі. Уявіть, тобто дуже багато людей в світі, вони переслідувані. Вони не можуть так мирно приходити в церкву, не боячись, що їх не арештують, що їх не будуть катувати, цькувати чи ще якісь інші речі говорити. Тобто Бог нам дав надзвичайно багато. І дуже часто, коли ми порівнюємо, коли ми бачимо, що в нашого сусіда будинок кращий, автомобіль кращий, це те, що забирає мій мир і спокій і задоволеність. В Центральній Америці одна компанія побудувала завод певний. Виходить, в тій країні була дешева робоча сила. Там люди досить бідно жили, і відповідно для того, щоб вони працювали, виготовляли певні речі, їм набагато менше платили. І що цікаво, ці, ці люди, вони пішли туди на ту роботу, вони почали працювати. Ця історія записана в книзі «Рахуємо свої гроші». Вони почали працювати, вони попрацювали місяць, отримали для них досить високу дуже зарплату. І на другий місяць працівники, роботодавці, вони були здивовані, тому що працівники не прийшли на роботу. Просто вони отримали зарплату, вони отримали свій достаток, і все, їм цього хватило, ніхто не прийшов. І що робила компанія? Вони зробили каталоги з рекламами автомобілей, холодильників, різних побутових речей. Вони це роздали між людьми, і люди цього захотіли. І що цікаво, коли люди це побачили, що є ще щось, почали це хотіти, бажати, вони знову почали ходити на роботу. І виходить, дуже часто, коли я дивлюсь на рекламу, коли я дивлюсь на авто сусіда, коли я дивлюся на будинок сусіда, і я це хочу, це дуже часто от мене збиває з правильного фокусу. Я вже не задоволений будинком, який в мене є, я вже не задоволений авто, яке в мене є, я не задоволений телефоном. І так само реклама дуже часто це робить. Дуже часто за себе кажу, що мені хочеться річ, і я задаю питання, чи дійсно мені це потрібно? І, і дуже часто відповідь «не потрібно». Це робить зі мною реклама. Коли я буваю в це, коли я про це думаю, коли я порівнюю себе з ближнім, це дійсно мене збиває бути задоволеним. І друга категорія людей, про яких тут говориться, це ті, хто женуться за багатство. Читаємо тут, а ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відпали й від віри й поклали на себе великі страждання.
Дійсно, кожен з нас, він не захищений від того, щоб бігти за цим, щоб бігти за багатством, щоб хотіти цього. Дуже зараз багато реклами, багато книжок, думає багатій, багатий і бідний тато. Дуже багато налаштовано на те, щоб ти думав про багатство, щоб ти хотів цього, ти цього прагнув. І коли ти намагаєшся багато працювати, ти втрачаєш з фокусу саме основне. Ти втрачаєш з фокусу Боже Царство. Коли я багато думаю дійсно про свою роботу, чим побільше заробити, і я аналізую себе і думаю, справді, я як загнан, загнаний кінь. Я не за тим біжу. Я вже мало думав про Бога, про Боже Царство, і на що вже я витрачав дійсно свої думки, свій розум, свій час. Я витрачав його для того, щоб більше назбирати і щоб отримати більше. Е, якось такий був період, що я дуже захотів певний автомобіль. Я почав вивчати всі характеристики цього автомобіля, мріяти, уявляти, як я вже на ньому їжджу, і це те, що забрало мій спокій. Справді, я вже думав, як я можу це отримати, і це думки цього, вони забрали мій спокій. Вони забрали дійсно мою радість. Е, можемо подивитись на картинку, зараз Віталік відкриє. Певні картинки, які покажуть нам другу категорію людей. Ось цей чоловік, здається, ніби багатий, ніби все є, але він самотній. І наступна картинка. І цей чоловік він також сумний. Тобто бажання багатства, воно, коли в мене і є багатство, воно не дає мені задоволеності і радості. Як я розказував історію з автомобілем, коли я це віддав Богові, я просто розказав Богові, що я це хочу, але, Господи, хай буде Твоя воля, я про це не турбуюсь, не переживаю і дякую Тобі за те, що в мене є. Мене просто пустило. У мене прийшов мир на серце, і це справді дуже тебе турбує, ти про це багато думаєш, і це дуже збиває. І коли ти віддаєш свої турботи і переживання Богові, і ти приймаєш те, що в тебе є, ти радієш цим, а не порівнюєш себе з іншими, це дає тобі мир і радість. Це дійсно дає тобі таку задоволеність, про яку говорить Бог. Тому дуже важливо не прагнути багатства, що ти не гнати за ним. Дуже такий прекрасний приклад, це приклад Йова. Ми пам'ятаємо, що Йов в свій час він був надзвичайно багатою людиною. У нього було багато дітей, дуже великі статки, багато худоби. І просто в один день він все втрачає. Уявіть, всі, всі його діти помирають, худоба помирає, і жінка просто до нього каже: прокляни Бога. На що Йов каже: я вийшов нагий з утроби матері своєї і нагий повернусь туди в землю. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я. Ми бачимо, що фокус Йова не було е, накопичити багатство. Його фокус не був назбирати якомога більше. І коли його фокус не було багатство, він втратив і він не прокляв Бога. Бо він не був той, хто женеться за багатством. Він був той, хто шукає Царства Божого.
Такі прекрасні слова записані в приповістях в двадцять третьому розділі, в четвертому-п'ятому вірші. Це писав Соломон, людина найбагатша в свій час. І він каже такі слова: «Не мордуйся, щоб мати багатство. Відступися від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього, і нема вже його. Бо конче змайструє воно собі крила і полетить, мов орел той, до неба». От коли ми дійсно, тут Соломон говорить такі речі, не мордуйся. От ти мучиш себе, коли ти думаєш про багатство, щоб мати його, і ти себе мучиш про це. І воно як орел, який може змайструвати собі крила і просто полетіти. Більшість людей, які виграли мільйон в лотереї, ми знаємо, що вони його розтратили дуже швидко. І вони стали надзвичайно бідними людьми. Зараз дуже багато людей, які були багаті, які особливо на сході і півдні людей, півдні України жили, ми бачимо, що ці люди просто вмить втратили своє багатство і свої статки. Багатство просто змайструвало крила і полетіло, як говорить Соломон. Ми не можемо це контролювати. Бог то це контролює. Коли ми дивимося на Ананію і Сапфіру, людей, здавалося, богобійних, які віддають свої кошти, віддали церкві, але вони померли через те, що не всі кошти віддали. Вони любили гроші, і це стало причиною їхнього падіння. Як апостол Павло тут говорить, що бо багато через це, хто, коли ми читаємо, він говорить, бо багато людей втрачають, йдуть на загибіль через те, що вони мають цей фокус, грошолюбство, бігти за багатством. І оці люди, от такий наочний приклад того, коли вони це хотіли, і вони через це померли. І на завершення хочу побажати кожному з нас, щоб ми найперше шукали Царства Божого і правди Його, а все це нам додасться. Тому, друзі, дуже важливо справді бути задоволеним з того, що я маю, радіти тим, що я маю. Адже я прочитав, як дійсно багато ми маємо, як багато е, спокою ми маємо, як багато радості. І навіть те, що ми вміємо читати, це також велика радість. Близько двох мільярдів людей в світі не можуть читати, а ми це маємо. І друге, давайте шукати Царство Божого, давайте збирати скарби на небі, за цим бігти, про це думати, а не збирати їх на землі, де міль їсть, де іржа псує ці скарби, а на небесах це вічні скарби. Амінь.